Від початку воєнного стану на Полтавщині зросла кількість виявлених ВІЛ-позитивних осіб. Виявляють їх через необхідність проходити медогляди у терцентрах комплектування та соціальної підтримки, а також в результаті обстежень серед охочих стати донорами, констатують медики.
На даний час за шість місяців двадцять третього року пройшли обстеження двадцять сім тисяч триста дванадцять осіб. Із них виявлених сто тридцять п'ять осіб мають позитивний результат. Тенденція зростає у зв'язку з тим, що чоловіки проходять військкомат і в стандарти їх проходження медичної комісії входить обстеження на ВІЛ-інфекцію і виявляємо позитивних пацієнтів.
Пройти тест на ВІЛ-інфекцію можна в обласному центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД, у кабінеті довіри за адресою вулиця Івана Мазепи, тридцять шість та у вашого сімейного лікаря. Усе відбувається конфіденційно, безкоштовно, легко та швидко, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один міста Полтава Анна Заєць.
Потрібно звернутися до сімейного лікаря, вам проведуть дотестове консультування, візьмуть добровільну згоду інформовану на тестування. Далі проходить тестування саме, це п'ятнадцять хвилин, одна крапля крові, і вже буде попередньо інформація. І також після тестового консультування також проводиться, залежно від того, чи це позитивний чи негативний результат.
Бажаючи перевірити свій ВІЛ-статус, звертаються до сімейних лікарів щотижня, говорить Анна Заєць.
Часто ВІЛ на початку може бути безсимптомним, а є деякі симптоми, які ви можете запідозрити ще до розвитку активної стадії. Це, наприклад, немотивоване схуднення, тривале підвищення температури, тривала безпричинна діарея більше місяця. А також є деякі діагнози, при яких також обов'язкове обстеження на ВІЛ. Це, наприклад, гінгівіти, стоматити, пародонтити, це грибкове ураження нігтів, це рецидивуюча хронічна герпетична інфекція, менінгіти, енцефаліти перенесені.
В групі ризику ін'єкційні наркозалежні, люди, які вступають у незахищені статеві контакти, донори крові. Таким особам рекомендують тестуватися на ВІЛ щонайменше раз на рік. Це ж саме стосується і одного з партнерів так званих дискордантних пар. Це коли одна людина в парі ВІЛ-позитивна, а інша ВІЛ-негативна.